Я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Renault Grand Scenic дві тисячі сімнадцятого року в четвертому поколінні. Автомобіль в чудовому стані, нещодавно заїхав в Україну, розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Так, машинка у нас на безключовому доступі. Підійшов, машина відкрилась сама. Так, і почнемо по комплектації, розкажу по салону, що в як в якому стані. У нас передні, задні електросклопідіймачі, е, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, е, підігрів дзеркал, блокування задніх, е, задніх, відкриття задніх дверей та елек-, е, та електросклопідіймачів. Далі по салону. Так, зразу заведемо його. То на дворі холодно, капець. Так, у нас Ж К приборка. Рідний пробіг двісті сорок сім тисяч кілометрів. Потім багатофункціональна мультимедіа, R-Link, двозонний клімат-контроль, система стоп-старт, еко-режим, датчики дощу, світла, круїз-контроль, електроручник. Потім у нас електро, центральний підлокітник, підсвітка, все є, все як положено. Сенсорна кнопочка на бардачок. Так, стан автомобіля, я би сказав, на тверду п'ятірку. Як бачите, кермо, наприклад, воно не фарбовано, воно в, в оригіналі. І щоб ви розуміли, це пробіг двісті сорок сім тисяч. Тобто, коли ви бачите машини в гіршому стані, то задумайтеся, який там пробіг. Для цього двигуна двісті сорок сім тисяч, я б сказав, це лише обкатка. Так як мотори, в принципі, дуже-дуже ресурсні. Е, так, ззаду пішли, ззаду у нас шторки, столики є. І велика перевага того, що вони відкриваються зверху, а не знизу, як в попередньому поколінні. Так як знизу, коли вони відкриваються, нам воно, вони впираються в ноги, реально не зовсім продумано. Е, так, у нас сидіння на салазках, сидіння складаються, кожне сидіння виймається, знімається окремо. Величезний багажник. Третій ряд сидінь, е- одразу відмічу, сидіння передні рухаються на салазках, ми їх рухаємо вперед, і тоді буде більше місця заднім пасажирам. Підголівник піднімається е- і складається рівний пол. Ось так це все виглядає.
Як бачите, салон в дуже доброму стані. Як по пластику, так і по тканині ніяких дефектів немає. Пасажирське сидіння має мікроліфт та складується вперед для більшого завантаження. Круті двадцяті диски, парктроніки передні та задні, протитуманні фари, денні ходові вогні. Так, і покажемо ще під капотку наш всіма любим, любимий е- К дев'ять К. Перевірений часом, невбиваємий двигун і недорогий в обслузі, в принципі. Скажу так, на, на масу цього автомобіля машина якби не маленька, але цього двигуна вистачає. Не гонка, скажімо так, але тягне він його добре. Так, ще від, підмічу, у нас є ось точно такий же самий Сценік. У нас є ще багато варіантів автомобілів, які в наявності в Вінниці, і е, також автомобілі, які є у нас в Медики. В Медики в Польщі на кордоні з Україною, які можемо завести вже під вас. Більше інформації ви побачите на нашому сайті вінкар крапка ком або в телеграмі, в телеграм-каналі. Телеграм, посилання на телеграм-канал буде внизу в опису, так що можете переходити за посиланням. Так, в принципі, все. Номер телефону також внизу. Будуть запитання, звертайтеся. Краще всього приїжджайте на огляд, на тест-драйв. Всім дякую за перегляд, гарного дня, пока-пока.